Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео як приготувати малосольну квашену капусту за один день. Я покажу рецепт на 1 літру. І так, слід пошаткувати капусту і моркву, хоча хто не любить капусти з морквою, можна і не брати. Для невеликих об'ємів я дуже люблю використовувати ось такі девайси. Це для корейської моркви, а це для капусти. Нашатковану капусту слід перекласти у літрову банку, злегка утрамбовуючи, але лише злегка. Далі слід додати чайну ложку солі, ось так зверху, і чайну ложку цукру, теж із верхом. І залити кип'ятком. Так, щоб доверху. Можна трішечки поворушити ось так ложкою, щоб вийшло повітря і щоб переконатися, що капуста повністю покрита. Далі банку слід накрити або марлею, або тканиною, або я використовую ось такі шапочки одноразові. Ось так. Перекручую в два рази і зверху покриваю. І ця капуста має стояти при кімнатній температурі одну добу. Але кілька разів необхідно буде перемішати. Я ставлю на кухні і от щось собі там роблю. Бачу, що капуста підійшла, вона буде так трішечки доверху підходити, і тоді слід її буде перемішати ложечкою. І далі знову накрити марлею, чи шапочкою, чи тканиною, і щоб вона при кімнатній температурі ось так готувалася одну добу. Через одну добу капуста готова. У ній злегка відчувається сіль, солод трішки відчувається і така слабка-слабка кислинка. Отак як малосольні огірки, на другий день вони ще не набирають багато кислоти, а такі справді малосольні. Ось така і ця капуста. Можна навіть сказати, що це ніби дієтичний варіант квашеної капусти.
У ній нема такого специфічного капустяного запаху, який буває, коли звичайним способом кваситься капуста. І можна споживати таку капусту просто, свіжою, ось, свіжо приготованою, ось так можна сказати, в такому уже вигляді. Можна полити олійкою, цибульки додати, перцю, це хто вже як любить. На другий день, на третій ця капуста набуватиме кислоти, тому що будуть інтенсивніші бродильні процеси і цукор виброджуватиметься, який є в моркві, в капусті, який так додавався, і капуста буде ставати такою пікантнішою. Дуже добре така капуста підходить для тушкування, для тих, хто любить тушковану квашену капусту, або для приготування начинки на вареники. Тому що звичайну квашену капусту треба довго тушкувати, щоб вона розтушкувалася, і на вареники теж треба довго її готувати. А така малосольна квашена капуста, вона за рахунок того, що кип'ятком залита, готується набагато швидше і немає такого вираженого запаху квашеної капусти, немає зайвої солі, тому для цього вона теж підходить. При кімнатній температурі така капуста може зберігатися 2-3 доби, вона ставатиме гострішою. А далі її можна поставити до холодильника і там вона ще простоїть кілька діб. Але для тривалого зберігання така капуста, звісно, не підходить. Вона для того, щоб спожити відносно швидко. І якщо для квашення звичайним способом бажано брати сорти, які призначені для квашення, які солодкі, соковиті, то для приготування малосольної квашеної капусти можна брати і твердіші сорти, типу там кам'яна голова чи подібні. Дехто може подумати, що за рахунок заливання кип'ятком ця капуста, вона якась така м'яка. Насправді ні, вона навіть хрумкотить. Ті, хто має підвищену кислотність шлункового соку, то кажуть, що рецепт цієї капусти – це просто знахідка. І от якраз через одну добу вона для них просто найкраща для вживання. А ті, хто люблять трохи такі кисліші продукти, то більше люблять таку капусту на другий, а то й на третій день. Отож, готуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!